Олю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочемо знати всю нову інформацію про поранених і хворих в лікарні швидкої допомоги. Хворих мається на увазі постраждалих в результаті сутичок у районі Грушевського.
Я мала можливість спілкуватися з ними достатньо тривалий час. Мене чути? Бо я вас не чую.
Чути, чути.
Мала можливість побачитись з кожним з хлопців. І зараз хлопці у нас є з різних міст України там. Вони знаходяться в закритому відділенні під вартою і передають всім вітання. Я маю можливість сказати прізвища цих хлопців, щоб їх родичі почули.
Ну, так, напевно, звичайно, для того, щоб знати, хто вцілілий є, бо багато є чуток про пропалих безвісти.
Так, Рубцов Деніс з міста Києва, Шмендюк Андрій, Київ, Тернопіль, Кобзар Ігор, місто Київ, вітання передавав своїй сестрі Натальці, Холод Іван з міста Києва, Москалюк Василь з міста Переяслава Хмельницький. Також вітання передавав родині. Ленець Андрій, Львівська область. Сайдаков Дмитро, Тетяні дружині вітання передавав з Дніпропетровська. Мар'ян Гаврилів, це фотограф з міста Львова, який багато бачили фотографії його. Мар'ян також всім передає вітання. Якщо у нас є львів'яни, які нас чують, передайте, будь ласка, від Мар'яна якесь вітання, маленький, можливо, подаруночок чи щось його сину, якому 2,5 роки. Житній Дмитро з міста Києва, Полтавець Дмитро з міста Дніпропетровська, Лісовенко Андрій з міста Києва, Давидяк Віктор з міста Львова, Апальков Віктор. Апалькова Віктора знають всі як батя з профспілок на 7-му поверсі. І батя з профспілок просив всім передати наступне: «Медведі, безпека да порядок». Ковальчук Артур, місто Київ, Сидоренко Олександр, Танаєв Євген передавав четвертій сотні вітання, Целіцький Владислав, місто Київ, Войтко Ярослав, місто Боярка, Чуб Федір з Закарпаття і Судраб Андрій з міста Києва. Ці хлопці в доброму стані, серед них тяжко таких стан стабільний, всі отримують лікування, з усіма я поспілкувалась, розповіла їм останні новини. Вони дуже жалкують про те, що не можуть підтримувати сьогодні всіх на Майдані, і це, власне, їх єдине бажання бути разом з нами, бути разом з вами, для того, щоб довершити ту справу, яку ми всі разом розпочали.
І, власне, я хотіла зробити, просила, відправила по скайпу вам електронну адресу. Ми зараз маємо можливість і разом з представниками Греко-католицької церкви забезпечуємо лікуванням всіх постраждалих, які, власне, будуть потребувати реабілітації. І це наступний крок, який ми всі маємо зробити. Ті хлопці, які постраждали, які були поранені, які будуть потребувати протезування, очей, рук, до лікування. Ми сьогодні маємо прямий зв'язок з Міністерством охорони здоров'я Польщі, з Чехією, з Німеччиною. І, власне, я дуже прошу всіх тих, хто має таку потребу, озвіться, будь ласка, на мою електронну адресу.
Олю, там якість картинки якась...
Громадське ТВ, сподіваюсь, зможе пустити її десь на екрані, опублікувати. info@bogomolets.com.
Олю, там щось...
Тому що на сьогоднішній день інформації...
Насправді, Олю, там щось з картинкою, таке враження, що захопили іншопланетяни і все стає в зелену смужку.
Так.
А найголовніше питання, яке хотілося б з'ясувати перед тим, як завершити сеанс неякісного скайп-зв'язку, чи піддаються тортурам з боку міліції затримані, чи вони не зникають, тому що дуже багато було інформації, що їх вивозять в невідомому напрямку, міліція арештовує і так далі і тому подібне.
Від того часу, як в усіх лікарнях працює варта Майдану, від того часу випадків зникнення з лікарні постраждалих не було. І я хочу подякувати варті Майдана, яка стоїть і під спеціалізованим відділенням, і в приймальному відділенні. І навіть головні лікарі кажуть, що з вартою Майдану їм стало працювати значно легше, бо інші пацієнти, які приходять, поводяться значно краще. Хочу ще продемонструвати дуже цікавий документ, а я в смужечку, ви мене не побачите, правда?
Ну, таке все зелененьке у нас.
Такий документ, відповідь на депутатський запит Департаменту охорони здоров'я щодо постраждалих. Така велика кількість діагнозів, і цей документ не має в собі прізвищ, тобто людей. Ми на сьогоднішній день маємо базу даних СОС Майдана і зв'язуємось з усіма постраждалими по телефону і, власне, зараз формуємо цей реєстр. Я дуже прошу Гром ТВ при будь-якій можливості, будь ласка, це зараз для нас, тобто дві речі є важливими, іти до нашої мети, але не забувати тих, хто постраждав, не забувати тих, кому потрібна допомога.
Добре, дякуємо, Олю.
І ми готові.
Ну, якість, я ж кажу, якість, ну, просто зелено-фіолетове якесь поле, ми зрозуміли. Ми дамо координати і ми не гром.